Книга Ісуса Навина, глава чотирнадцята. А оце те, що посіли Ізраїлеві сини в Ханаанському краї, що дали їм на спадок священик Елеазар і Ісус, син Навинів, та голови батьків племен Ізраїлевих синів. Жеребком приділили їхній спадок, як наказав був Господь через Мойсея, дев'яти племенам і половині племени. Бо дав Мойсей насліддя двох племен та половини племени по той бік Йордану, а левитам спадку не дав серед них. Бо Йосипових синів було двоє поколінь, Манасія та Єфрем, а левитам не дали спадку в краю, а тільки міста на оселення та їхні пасовиська для їхньої худоби та для їхнього маєтку. Як наказав був Господь Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини та й поділили край. І підійшли Юдині сини до Ісуса в Гілгалі, та й сказав до нього Калев, син Єфунеїв, Каназеянин: ти знаєш те слово, що Господь говорив до Мойсея, Божого чоловіка, про мене та про тебе в Кадеш-Барнеа. Я був віку сорока літ, коли Мойсей, раб Господній, посилав мене з Кадеш-Барнеа вивідати той край, і я доклав йому справу, як було в серці моїм. А мої браття, що ходили зо мною, знесилили були серце народу, а я обставав за Господом, Богом моїм. І присягнув Мойсей того дня, говорячи: по правді кажу, той край, що нога твоя ходила в ньому, буде на спадок тобі та синам твоїм аж навіки, бо ти обставав за Господом Богом моїм. А тепер оце Господь позоставив мене при житті, як говорив. Оце сорок і п'ять літ відтоді, як Господь говорив був це слово Мойсеєві, коли Ізраїль ходив у пустині. А тепер ось я віку восьмидесяти п'яти літ. Сьогодні я ще сильний, як того дня, коли Мойсей посилав мене. Яка сила моя тоді, така сила моя й тепер, щоб воювати і виходити, і проходити. А тепер дай же мені цей гористий край, про який Господь говорив того дня, бо ти чув того дня, що там велетні та великі укріплення міста. Може, Господь буде зо мною, і я повиганяю їх, як говорив був Господь.
І поблагословив його Ісус і дав Калевові, синові Єфуннеєвому, Хеврон за спадок. Тому став Хеврон Калевові, синові Єфуннеєвому, Каназеянинові, за спадок, і так є аж до цього дня, за те, що він обставав за Господом Богом Ізраїля. А ім'я Хеврону давніше було Кір'ят Арба, що між велетнів був найбільший чоловік, а край заспокоївся від війни. Амінь.